Всім привіт! Сьогодні хочу показати відео наш асортимент гальмівних ручок до електровелосипеда. Буде невеличка розпаковка. Самі прості, ті, що дуже часто зустрічаються в електровелосипедах в зібраному стані з Китаю. Це ось такі ручки з довгими важелями. Зроблені вони з силуміна, ну, там помість алюмінія і деяких металів. Дуже проста, легка. Внутрі є качелька, куди заправляється тросик. Мають довгі дроти, там майже 2 метри. І має ось такий роз'єм для з'єднання з контролером. Частіше за все на контролері це будуть також зустрічатися жовтий і чорний колір. Ще у нас є такий варіант, трошки більш якісний, на мою думку. Ну, вони трошки дорожче коштують. Чим мені подобається, на відмінок від попередніх, тут фурнітура регулювання натяжки тросика вже металева, як на бафангівських ручках, більш якісних. І ще мені подобається, що тут немає качельки. Тобто ви важелем вже напряму тягнете трос. Таким чином натяжка получається більш стабільна, якісна. Ну і легше редагувати натиск на гальмівні колодки та диск. Ось так. Ну або якщо вібрейк на колодки на ободі. Так, ще в нас є ось такий варіант. Це ручки, ті, що йдуть під ось такий роз'єм двоконтактний і включаються в одну жилу, так що вже йде до контролера. Вони теж легкосплавні, повністю чорні, такий чорний дизайн, непогані ці крутілки, регулювачі, теж металеві. І тут навіть можна поміняти дріт разом з кнопкою.
Ось такі ручки. Ще дуже часто питають, що робити, якщо в тебе гідравліка. Теж буде, вибачте, одною рукою складно буде розпакувати, тому я покажу в пакеті, тут, в принципі, все зрозуміло. Ось такий датчик ставиться непомісно на сам бачок, якщо він зверху гідравлічної ручки. А на сам важель ставляться магніти. Ось. І коли ви тиснете на гальмівний важель, він, виходить, відходить від тіла ручки, на якому знаходиться датчик. І таким чином контролер розуміє, що потрібно відключити двигун. Він так само підключається під двоконтактний штекер. Частіше за все використовується там, де є також цільна жила, що виходить з контролера. Ну або можна зробити подовжувач і підключити до любого контролера. Ось такі ручки. Вони є всі в наявності. Ну, правда, в різної кількості, але є. Якщо кому треба, звертайтесь, пишіть. Дякую за увагу, пока.